Сонце б'є. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всі переживали, де Джокер. Джокера забрав сюди до стайні. Погано видно сонце. Думав його не пускати, то не показувати вже, поки він не підросте, хоч такий, не змужніє. Треба вичесати, не вичесаний. Пускав його в болото, він викочився. Думав, вже будуть кобили, почнеться паровка, тоді буду його показувати. Але з тим, що на вівторок буде вже кобила, то вже вирішив, що буду пускати. Вже його на кобили. Йому у вересні минуло 2 роки. Дуже сонце б'є. Так, випустив його на двір. Іди. Тут болото капець. Ну, куди? Куди йдеш? Він вчора був цілий день на дворі. Не дуже хоче бігати.
Думав, витримаю до весни, не буду його показувати. Але так є вже кобила. На вівторок мала би приїхати до нього кобила, якраз в новому році. Почнемо парувати. Може, трохи скоро ще, але десь одну-дві кобилі як спарує до весни, вже будемо знати, чи жеребні. Чи. Ох. Що він черві творив, треба було черві зазняти. Ну, на тебе! Ну. Не відчесаний, файно. Що, Джок? Трохи підріс. Десь метр 80 по тілу має, <clears throat> метр 70. <clears throat> Немає ще, певне, на лінійку. Метр 67 десь. Був грубший, тепер далі видко підріс. Далі підтонк трохи. Ти дурний. Хоче гратися. О, то що я відчесав, зараз буде. Трохи відчесав, навіть не чесав. Не качайся. Качайся, качайся, нічого не кажу. Відчешу. Шерсті дістав багато, бо був на дворі, я тепер лише забрав його до стайні. Ну там був в конюшні, ті собі ходив. Не пробуй лізти. Джокер, не лізь до мене. Макс! Макс!
Що, красавчик? Запрягається, <clears throat> його десь запрягаю однокінку. Але як коні вздрет, все. Фертик. Марш! Проїхати деколи не можна. Такий до коней нерв. Обстриг його давніше вже місяць чи скільки назад. Може навіть більше. Він зачав під осінь. В літі нічого не це, під осінь зачав чихатися там. <clears throat> У цьому, <clears throat> у пастусі. Але покажу там дерева. Він собі там їв яблука, о, він там живе. То всі знають, де він живе. Там є грушка, яблунька, він собі зачав потрохи чихатися, то мушка цього року страшенно. Я вже напудився, думав, може якусь заразу дістав, не дай Бог. Але проколов його був 3 рази все. Та коротше, зробив ви, ну, так поняли, що то через мушку. А потім я конюшню ту побудував, то взагалі йому рай було чихатися до цього. То я взяв обстриг. То була грива, але погана. Зверху була, а знизу вже почав відчихувати трохи. Взагалі на задниці, де він чухав тут вище хвоста, то вже зажило, так стало, як це. Я взяв жреблом, зачав чихати, то злазіє та якась луска. То лошиці обробляв, ціле літо дивився за ними. Той препарат, що купив, все пішов на лошиці. Його колись раз весною як обробив, так все. Так що це моя вина, треба дивитися за ним. Ну, <clears throat> за кіньми. Аби їх мушката не їла. У них каслина така, що у коней алергія на то. <clears throat> Або забирати до стайні.
Але то дурниця, грива відросте. Ні, Джо? Хоче гратися. Все одно ми, я кажу, повторюю ще, на всякий случай його були прокололи. Покололи, так як має бути все, як положено. Цей рік вже треба буде дивитися за ним добре. То все кобилки, кобилки, він постійно на задньому плані. Постійно сам по собі. Джокер, коли до тебе очередь дійде? Ми за тобою дивимося. Позаказував ті препарати від цього. І від мушки, і від цього всього. Буду обробляти його. Тепер не треба, зима, але все одно так потепліло. Підріс. Добре би було його весною показати, о. Але не можу так дотерпіти. Вже всі хотіли видіти, де Джокер, думали, що пропав.